Її царювання тривало довгих шістдесят чотири роки. За цей час зміцнився моральний авторитет корони. Англія стала процвітаючою країною, досягла видатних успіхів в індустріальному розвитку, морському транспорті та розширенні імперії. І хоча нащадки часом сприймають вікторіанську епоху як символ вузькості мислення, лицемірства та нетерпимості, розквіт Британської імперії зв'язують саме з ім'ям королеви Вікторії. Майбутня королева Великобританії та Ірландії, імператриця Індії, народилася двадцять четвертого травня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в Кенсингтонському палаці в Лондоні. Її батько Едуард, герцог Кентський, спадкоємець короля Георга третього, помер, коли дівчинці було всього вісім місяців. Мати, принцеса Саксен-Кобурзька, виховувала Олександрину Вікторію у великій суворості і дала їй відмінну освіту. Спадкоємиця престолу вільно володіла французькою, німецькою та італійською, а історію опановувала під керівництвом колишнього прем'єр-міністра лорда Мельбурна. Вікторія коронувалася в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, коли їй було вісімнадцять років. Незважаючи на молодість, вже у перші місяці правління вона продемонструвала силу свого характеру. «Я дуже молода, але якщо не в усіх, то в багатьох справах я аж ніяк не можу вважати себе недосвідченою». Її важко було назвати гарною, але вона, маленька та товстенька, здавалась дуже величною і безсумнівно виглядала привабливою. Вона жартома говорила про себе: «Ми, однак, досить невисокі для королеви». Юна королева веселилася на балах і готова була стати черговою заручницею династичних шлюбів. Але призначений їй у чоловіки двоюрідний брат Альберт, принц Саксен-Кобурготський, сподобався Вікторії. У своєму щоденнику вона записала: «Зустріч з ним зворушила мої почуття. Який він гарний, його губи заворожують, у нього такі чарівні вусики та бакенбарди». Вперше, залишившись з ним наодинці, Вікторія сама освідчилась йому. Альберт, схиливши коліно, поцілував їй руку і сказав: «Я буду щасливий провести життя поруч з вами». Одруження відбулось десятого лютого тисяча вісімсот сорокового року.
Королева дуже любила Альберта і слухалась його в усьому. Поступово принц-консорт, чоловік правлячої королеви, став незамінним помічником Вікторії, ходячою енциклопедією, а іноді й турботливою нянькою. Альберт переконав Вікторію в тому, що конституційний монарх повинен бути вищим за особисті політичні вподобання. І королева, прихильниця вігів, доручила формування нового кабінету лідеру партії торів. Наприкінці сорокових англійська економіка вступила в смугу стрімкого підйому, втіленням якого стала Лондонська всесвітня промислова виставка. Її відкрила сама королева Вікторія. Монархія ставала для англійців символом стабільності, процвітання та прогресу, а Вікторію сприймали як зразок жінки та матері. У королівської пари народилося дев'ятеро дітей. Згодом Вікторія опинилася зв'язаною родинними узами з багатьма царюючими домами Європи, в тому числі російський імператор Микола Другий одружився з її онукою. Обтяжена турботами про дітей, Вікторія все більше віддалялася від керування країною і лише підписувала документи, які їй готував Альберт. В тисяча вісімсот шістдесят першому році принц Альберт раптово важко захворів на тиф і помер, не доживши до сорока трьох років. Смерть чоловіка стала для англійської королеви Вікторії страшним ударом. Вона писала: «Моє життя щасливої людини закінчилося. Світ для мене став похмурим». За її наказом на згадку про коханого чоловіка був побудований знаменитий концертний зал Альберт Холл. Ходили чутки, що королева навіть спілкується з покійним чоловіком за допомогою спіритичних сеансів. Вікторія надовго відмовилася від участі в суспільному житті, носила жалобу та скаржилася, що їй не вистачає порад Альберта. Нового порадника вона знайшла тільки через тринадцять років в особі лідера партії торів Бенджаміна Дізраелі, який старанно зайнявся зміцненням інституту монархії. В тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли по Європі пройшла хвиля революції, в Англії зберігалась відносна стабільність. В шістдесят четвертому королева вберегла Англію від втручання в конфлікт між Пруссією, Данією та Австрією, а в сімдесят п'ятому запобігла Другій франко-прусській війні. А після індійського заколоту в сімдесят сьомому році Вікторія стала імператрицею Індії. І хоча за час її довгого правління королівська влада поступово губила свою силу, Вікторія змогла стати першим конституційним монархом, який впливав на долі країни тільки за рахунок власного авторитету. До самої старості вона зберегла відмінне здоров'я, гарний голос, дзвінкий сміх, а її блакитні очі дивилися молодо та проникливо.
Королева Англії Вікторія померла в Осборнському палаці в тисяча дев'ятсот першому році після шістдесяти чотирьох років правління, найдовшого в британській історії. Королеву поховали поруч з чоловіком, найближчим її другом та порадником. А вікторіанська епоха залишилася в пам'яті нащадків як період стабільності та процвітання Британської імперії.